Ти знаєш, що борошно буває не тільки пшеничним. Є корисніші варіанти, які можуть зробити твою їжу не тільки смачною, а й кориснішою.
І якщо неправильно обрати борошно, можна зіпсувати навіть найкращий рецепт. Тож сьогодні розберемося, як вибрати ідеальне борошно для кожного випадку.
Ну що, поїхали? Почнемо з основ. Перше, що треба знати, борошно буває різним. У нас є мигдальне, гарбузове, борошно розторопші, борошно чорного кмину та білого кунжуту. Кожне з них має свої особливості.
Наприклад, мигдальне борошно ідеальне для випічки без глютену, а гарбузове містить багато білка та має горіховий присмак.
А тепер найцікавіше – як обрати якісне борошно. Коли обираєш борошно, звертай увагу на текстуру. Якісне борошно має бути сухим та розсипчастим.
І головне це запах. Якщо є гіркота або затхлий аромат, то це ознаки неправильного зберігання та псування борошна. А щоб точно не помилитися, перевіряйте виробника. У нас в Craft Oil тільки якісна продукція, яка проходить контроль. І також ми можемо з вами вийти на відеодзвінок, де ви, де ми вам покажемо, в якому стані у нас борошно. І ви можете задати купу питань.
Ти здивуєшся, але різні види борошна підходять для різних страв. Наприклад, мигдалеве борошно. Ідеальний варіант для десертів і безглютенової випічки. Робиш круасани чи панкейки? Бери його.
А ось гарбузове борошно. Чемпіон за вмістом білка. Його додають у хліб, млинці та навіть у смузі для поживності.
Борошно з розторопші – це твій найкращий друг для печінки. Його краще додавати у каші, йогурти або смузі, щоб отримати максимум користі.
А ось і кминове борошно. Воно має яскравий пряний смак, тому чудово підходить для хліба, коржів і навіть м'ясних страв.
І нарешті борошно з білого кунжута. Це джерело кальцію та ідеальна добавка до соусів, випічки та навіть енергетичних батончиків.
Пиши у коментарях, яке би ти спробував борошно. І, звичайно, підтримай нас підпискою і лайком. Чим більше вас, тим більше таких корисних відео. Так, Анно, я в інтернеті прочитав, що експерт своєї справи може відрізнити свою ж продукцію з закритими очима. Давай тебе провіримо.
Ну, давай, але, будь ласка, не сип мені на волосся.
Добре. Все, закривай очі, відвертайся.
Так, ми беремо ложечку, вибираємо муку, а яку ж? Давайте ось цю. Оп, прикриваємо сліди, де ми взяли, щоб не побачила вдруг чого там десь. От. Так, все, повертайся, але не відкривай очі.
Угу.
Давай свою руку. Ось о, ложечка тримай.
Угу. Можна?
Да, давай, пробуй.
Запах клас. М. Угу. У мене вже є варіанти. Я відчуваю горіховий присмак і трішечки нотку кислинки. Можливо, це борошно білого кунжуту, але, але у білого кунжуту немає кислинки, тому це сто відсотків гарбузове борошно.
Все, відкривай очі.
О, я вгадала.
Ти вгадала, все, я тебе вітаю. Ти справжній експерт по продукції від Craft Oil.
М. Я знаю. А тепер давайте поговоримо про головний фактор – правильне зберігання борошна. Борошно дуже чутливе до вологи. Найкраще зберігати його в сухому місці подалі від сонця.
А якщо хочеш, щоб воно зберігалося ще довше, пересип у герметичний контейнер або зберігай у холодильнику.
До речі, у нас на сайті Craft Oil ти знайдеш не тільки якісне борошно, а й корисні олії для твоєї кухні. Отже, ми розібралися, як вибрати ідеальне борошно для різних страв.
Тепер ти точно знаєш, на що звертати увагу, і більше не зробиш помилок при покупці. Став лайк, якщо дізнався щось нове, і не забудь підписатися. Попереду ще багато корисних відео. До зустрічі!